На душі стало, думаю, Господи, ну ходи вже, знаєш, ну що ж, як же так не пускають, домовилися, знаєш, ну це таке.
Ну вже ж налаштувались.
Да, да, все. Ну і, і каже, мені пастор, оставайся в бусі, каже, а я заплакав. Знаєш.
Угу.
Так щось мені стало, ну, плачу так, приїхали. Сходить, каже, слухай, ти що, хочеш сильно послужити? Я кажу, да. Ну і все, і вже готуюсь йти в тюрму. А він каже, а от вийди з буса, отак два кілометри будеш йти по лісу. Там, каже, така лікарня, і зайдеш в цю лікарню, хворі люди там лежать, знаєш, такі. Всі разом лежать по вашу жіну, щось, ну, суть не в тому. І так на серце Дух Святий кладе, думаю, заспіваю їм. Вони чули, а не бачили. Не? Ну, я їм псалом, пою псалом. Яка любов у Господа Святого. Співаю псалом цей, не? Яка любов у Господа Святого, яка то милість, щирість, доброта. Я ж спугався, розворачуюсь, ця молоденька жіночка, санітарка, плаче, кається, і таке присутність Господня. Я думаю, Господи, слава Богу, а не хотів спочатку співати.
Гарне свідоцтво для того, щоб десь ми були чутливі, що навіть якісь речі, які не получаються, Бог інколи має свої інші плани.
А не.
І от як важливо десь довірятись Богу і чуття від Бога мати.